Хутір Котовського. Забутий куточок Одещини. Історія з 1929 року. Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам історію невеличкого, але колись живого хутора Котовського, що розташувався в Сухій Балці на території Іванівського району Одеської області. Заснований у 1920-х роках, хутір налічував у 1929 році всього 5 мешканців: Біловус Семен, Арнаут Іван, Дерев'янко Лука Йосипович, Арнаут Степан Іванович і Іванов Михайло. Усі вони займалися сільським господарством. Але головною проблемою залишалась відсутність питної води. З розвитком механізації сільського господарства малі хутори втрачали актуальність. Відбулося об'єднання колгоспів, і жителі залишили свої оселі, переїхавши в основному до села Бузинове. Сьогодні від хутора залишились лише чагарники та природні пасовища. Територія більше не використовується для житлової чи громадської забудови. Минуле зберігає свої таємниці, і ми з вами їх відкриваємо. Якщо вам цікаві подібні історії, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне відео.